Дібрейші, дібрейші ножі, дібрейші ножі. Так, дивіться, друзі, медленно покажу, які апаратики приїхали. Шикарні. Це такий більш дорогих, такий самий, один із самих великих. Є отакий топор. Є ось вони всі кошти світу. Потім отакі апарати в чехлах. Дуже гарні ціни, дуже гарна якість. Потім мені оцей дуже подобається. Литий, повністю з нержавейки. З отверстием. Дуже прикольна апаратура. Ну такі ось по сто п'ятдесят гривень. Ось сама знаменита моделька сто п'ятдесят гривень. Це без отверстия. Такий оцей дуже, дуже зручний, дуже прикольний. Так, по топорам, що в нас по кінгарикам? Такий здоровий топор, топорчик. Потім отакий топор. Потім дивіться, кінгарик в подарунковій коробочці. Такий топор. Потім зараз рог бізона, рог бізона в подарунковій. Такий. Сама зараз знаменита моделька, сама продаваема. Ось у нас на базарі. Оце такий апарат. Не всі кошти світу. Дуже чудова моделька. Дуже чудова моделька. І стандартна комплектація. Потім, потім що в нас іде? Отакі малиші. Е, ціна триста п'ятдесят гривень. Дуже крутої якості. Потім два вида охотничьих апаратика. Потім середнячок для капусточки, нарезочки. Такого плана. Потім такого плана. І ось є від двохсот п'ятдесяти грам до пів кілограма. Отакі топори, друзяки. Так, є в наявності точилочки. Не за всі кошти світу, дуже гарної якості. Потім дивіться, по кухонним апаратам. Це з, з односторонньою заточечкою. Оце під трамонтіну. Раз, два, три, чотири. Оце всі кінгарики, три віда, чотири віда. І вони можливі на опт. Та по вісімдесят, по дев'яносто гривень за штуку, якщо брати упаковкою дванадцять штук. Дивіться, ось які з дерев'яними ручечками. По сто гривень, по сто п'ятдесят. Дивіться, яка лінійка кінгариків. Шикарно. По викидушечкам, друзі. Пройдемося по викидушечкам. Дивіться, які агрегатики даже є по знаменитої фірми по триста п'ятдесят, по триста п'ятдесят гривень. Лопати є отакого плану по сто п'ятдесят гривень. Отакі ось по вісімсот п'ятдесят. Це вже з ножами там, з всіма бебехами. Дивіться, які круті бабочки топові. Величезний, дуже величезний вибір ножів. Є мусати, точилки, є плоскі, є круглі гарної якості. Для замовлення Viber, друзі.